Цього разу ми вирішили перевірити, чи залишились в Черкасах справжні джентльмени, оскільки останнім часом в соціальних мережах аж занадто критикують чоловіків. Тож в цьому експерименті нам допоможе гарна дівчина Інна.
Давай я
Поможете? Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Дуже добре.
Вам помочь, девушка?
А можете? А то, чесно, вам вдячна.
Давайте поможемо.
Дякую вам. Ви бачу, ходите в спортзал, <laughs> що, що так легко підняли.
Помочь надо?
Можете? Якщо вам не важко. А ви, мабуть, поспішаєте. Дякую вам, величезне.
Добре, может помочь донести?
Дякую, я буду вам вдячна.
То вот так натужно ведете, блин, смотреть.
Дякую, я просто сьогодні цілий день ходжу з ним.
Девушка, вам давайте я помогу.
Допоможете?
На, на гору, да? Бо я дивлюсь, мені аж страшно робиться.
Да, да.
Він, він для вас дуже важкий.
Дякую вам. Я просто маленька, скажу. І, і мені він важкий.
Я і кажу, да.
А вам не важко? Мені наче він такий важкелезний. Чоловік з жінкою не допоміг, як бачите. Дякую вам.
Вам не сильно важко буде.
Девушка, вам помочь?
А можете допомогти?
Тарабані. Звісно, можемо вам допомогти. А чого ж вам не допомогти? Такій гарній, симпатичній дівчині, чого ж не допомогти знести оце такого важкого чемодана?
Дякую. Дякую за компліменти.
Де ж ваш чоловік знаходиться, оце, що це він вас там покинув саму, і ви це тягнете отаку байду, короче, з собою.
Отак, нема чоловіка. Ну, так, немає чоловіка, дякую.
Дівчина
Вам не важко?
тягне. Та ні, я б, чесно говоря, ще, ще б його.
Можна вам подякувати і сказати, помахати туди ручкою і сказати дякую.
О, дякую, дякуємо.
Ви знімалися в програмі «Провокація».
А, ну,
І дякую, що допомагаєте людям.
будь ласка, то вам наверх винести? Чи, чи прийдуть там хлопці, поможуть?
Ну, якщо хочете, допоможіть.
Ой, ні, вибачте, підожди, там у вас, я знаю, я, бо я дивлюся цю, ну, програму.
Дякую, ви такі сьогодні добрі.
Ох, і важкенний, боженьки.
Да. А я сьогодні так цілий день з ним.
Бідненька, ну нічого.
Да. Схудла на...
Заради, заради доброї справи.
Да.
Та ні, може ти.
Сама.
Давай. Бо щось він капець.
Давай я сама.
Чогось іншого попросить.
М.
Фух. Ну що, які взагалі враження від експерименту?
Класно.
Давай.
Не потрібно навіть просити людей. А, Дуже класно. Мені сподобалося, що а, жінки співчувають. Це по-перше, а чоловіки, більшість чоловіків, вони відкликаються і раді допомогти.
Ага. Багато було тих, хто от проходив повз.
<laughs> Що? А повз е, я нарахувала менше. Я думаю, що в нас е, люди дуже добрі, особливо чоловіки.
Ага.
Я ніколи не думала, що у нас скільки добрих чоловіків, <laughs> джентльменів, в першу чергу.
Може бути, це те, що ти така гарна? Якби ти була от без макіяжу, без якось якихось жупанах здоровенних, було б по-іншому.
Ні. Та ні, я думаю, що кожній будуть допомагати дівчині, навіть бабусі.
Ага.
Я е, не одного разу бачила, як чоловіки, е, чоловіки спокійно там йшли повз бабусі, там перевели через дорогу або взяли важку сумку. То це було класно. Я пишаюся <laughs> нашими чоловіками.
До речі, ми помітили, що от коли хлопець іде з дівчиною, то він не допомагає. Це якось психологічно, може.
Я думаю, що е, там конкуренція відчувається, можливо, того так чоловік, ну, вирішив не допомагати. Або відволікається на свою дівчину, <laughs> на свої особисті проблеми.
Зрозуміло. Ну що ж, ось такий от експеримент. Це була провокація. Дивіться нас наступного тижня. І, до речі, приєднуйтесь до наших груп ВКонтакті, група «Провокація». І також долучайтеся до зйомки нашої програми. Ох і жарко, капець.
Папа, давай. Давай допоможу.
На, на, тащи, тащи, бо я вже...
Давай, дивися, я зараз силач такий.
Нормально, нормально, давай. Тут недалеко, йди.